Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні я вам покажу 5 крутих художників, які роблять крутий stuff в Блендері. Я давно хотів зробити відео подобного формату, тож я його роблю. Поїхали! Першим художником в нашому огляді буде Tom Hicks, Junior Concept Artist at Expression Games, Warwickshire, United Kingdom. Це я кажу, що за артист. І погнали дивитись його роботи та спробуємо проаналізувати, чим вони цікаві для мене і цікаві для вас. Не рахуючи того, що вони зроблені в Blender. Всі роботи, всі художники в цій добірці використовують в своїй роботі Blender так чи інакше, або це основний tool, або допоміжний. Як ми бачимо, Том робить здебільшого кораблі і використовує яскраві кольори, такі кайфовенькі деталі. Але мені він подобається не за це, а за сміливість. Тому що рішення, які він приймає, вони дуже сміливі. На всіх художників будуть силочки в описі до цього відео. Ви можете подивитись на еволюцію робіт. Спочатку у нас були такі концепт-арти, щось архітектурне. Як ви бачите, тут використовується Blender. Ми дивимось далі. Тут такий sci-fi. У нас такі концептуальні челіки в костюмчиках резинових. Все, в принципі, як ми знаємо. Тут такий вплив, доволі були популярні такі роботи, і вони досі популярні. Це такий туманчик і якась меха. На передньому плані ми бачимо скани машин. Тобто плановість тримається, композиція тримається, все по центру детальки, все тримається. Тут додати немає чого, все добре. Але такого у нас багато, особливо якщо дивитись на роботи художників з Азії. А далі починається більш цікавий stuff. Як ви бачите, людина набросала невеличкий скетч і потім зібрала з нього такий ангарний корабл. Що мені тут подобається, це відчуття масштабу. Тобто через те, що камера дуже широко поставлена, ми бачимо, що воно дійсно велетенське. І ви можете помітити, що він використовує, ну я не знаю, як конкретно Том робить ці штуки, але ви бачите тут маленькі деталі, там, там, там. Тобто все по правилах композиції у нас є пусті поверхні і акцентні ділянки з деталями. І загалом це створює таку ілюзію того, що це щось дійсно велетенське. І тут починається серія робот з кораблями. Ми можемо почитати опис More Sci-Fi Ships in Blender. Тобто людина вирішила поробити sci-fi кораблі в Blender. Тут дивіться, що мені подобається. Те, що у нас такий велетенський жовтий корабель, на нього яскраво падає світло, але його бекграунд, він в тіні. І виходить такий дуже органічний, чіткий, правильний, класний контраст. Тут все таке прям темне, а корабль прям pop-up, тобто він вилітає на передній план. А тут, ви бачите, він перегорнув цю тему. Я думаю, що це не помилка, тому що коли у нас джерело світла знизу, то створюється таке враження, що це якась орбітальна станція. Тобто сонце відбиває світло на якусь планету, і воно може підсвічувати об'єкти знизу. Так що це теж має місце. Далі корабель, корабель, корабель. Ну, корабель. Бачите, дуже гарні хмари. Такі фотореалістичні і взагалі все дуже якісно виконано. Мені дуже подобається. Тут у нас вантажні штуки. Я думаю, що це в фотошопі текстурки, просто вони пласкі, бачите. Але в усіх його роботах, що їх об'єднує, це гарна композиція і дуже гарне відчуття масштабу. Дивіться, бум! Така у нас діагональ, він прям стріляє, він так прям втикається в око, дуже хорошо, таке червоне. Тут теж саме. Another Ship Blender Fun. Бачите, людина розважається в блендері. Бум! Така от рельса. Оце дуже класний концепт. Натхненний потягом. Inspired by the old train. Воно таке жовте, ми бачимо тут шашечку, як на таксі. І знову той самий прийом. Його багато де використовують CG-артисти, що у нас отака от тінь, вона закриває частину об'єкта, і сонце падає на цей об'єкт, і тінь його підкреслює. Тут у нас він такий розмитенький. Інший кут. Класно, сміливо, детальки. Pretty good, pretty like. Що далі у нас є? Тут все те ж саме. Такі ж хороші рішення, гарні кольори. І що мені подобається, що чим далі його роботи <laughs> стають новішими, тим більш вони яскраві. Тобто тут він повністю сміливо використовує такий насичений зелений, жовтий, а це підтримано у нас таким от темним зеленим кутом, тіні. І подивіться, яка композиція. Тобто у нас тут трошки є небо, це дає нам контекст в зображенні. Тут у нас такий супер гострий кут, Ну, прям композиція дуже хороша, дуже смілива. По кольорах тут тінь, бачите, уходить в такий насичений синій, але це не кидається в очі. Тобто все дуже органічно і в той самий час дуже яскраво. Я це поважаю. Тут воно таке трошки розбадяжене по кольорах, але ці камінюки прикольні. Бачите, сині-білі теж сміливо. Поставити синій корабель на синій фон — це сміливо. Тут у нас така розтягнута машинка, приємна рослинність розставлена. Нагадує мені роботи одного такого діда. Був курс багато-багато років тому. Там якийсь дід малював таку червону машину прям гуашю, такими фарбами. От, так що, можливо, це натхненне тими речами. Багато що натхненно багато чим. Тут так само дуже яскраві кольори, прям такий блакитний, майже білий і рожевий з чорним, і воно прям так стерчить. Дуже хорошо. Так що зацініть роботи цього артиста. Є що підхопити собі. Погнали до наступного артиста. Це у нас буде Louis Laurent, якщо я правильно вимовляю ім'я цих людей, сподіваюсь, вони не образяться. Lead Environment Concept Artist at Atom Hawk, Montreal, Canada. Прев'юшки робот трошки, ну, не такі, що вони такі вау. Але коли відкриваєш роботи, то тут є багато цікавих рішень. Як бачите, він так само використовує Blender. Тут у нас таке пісочок, який дає вайбу, і я ще не вловив саме фішечку, що він робить, але він використовує кісті. Ось тут, бачите, воно таке crispy-crispy. Можливо, це просто домальовано в фотошопі, але воно придає такого смаку. І це, ну, водночас видно, що воно зроблено на швидкоруч, але на все, що треба було звернути увагу, увага була звернена. Дивіться, які класні текстури на підлозі. Тут у нас такий сніг, лужи, каміння, яскраве світло, донат. Бачите, хтось нарешті зробив нормальний донат в блендері, а не крінжовий донат. Такі у нас тут березки. Погнали дивитись наступний проект. Я бачив тут щось доволі цікаве.
Бачите, тут так само такі викручені блискучі поверхні, вони хрустять. Тут воно як папір. І знаєте, трошки дивно, але сміливо. І мені це теж подобається, тому що воно нестандартне. Це, в принципі, sci-fi, але не generic sci-fi. Тому мені цікаво. Я люблю все, що, ну, якимось чином виділяється. Тут по композиції все теж супер. Бачите, у нас горизонт, вона йде вглуб, воно йде вбок. Підсвічено так само яскравий об'єкт, частина його в тіні, частина на світлі. Це прям trick номер один. Всі це використовують, так що і ви можете це використовувати в своїх роботах, бо це хорошо працює. Тут у нас все супер класно, тут у нас все супер класно. Тут концепт арти. Дивіться, людина в блендері це все наскалптила, і мені подобається, що воно виглядає як папір. Тобто оці частини, вони як тканина. І це супер класно. Я люблю, коли тканину інтегрують в Hard Surface. Трошки такий Destiny vibe. Мені подобається смілива робота з матеріалами. Вони такі гостренькі. Тут у нас трошки еклектика, бачите, якісь африканські мотиви з мозаїками, і якісь лицарі іспанські, і якийсь sci-fi. Ну, коротше, це повна еклектика. Бачите, тут у нас лицарі, і це теж Blender, так що Blender рулить. Як ви бачите, в Блендері працюють круті артисти, і ви можете робити от прям будь-що в Блендері, використовуючи Blender. І архітектуру, і концепт-арт, і щось для ігор, і щось для будь-яких проєктів. Так що це супер versatile. Давайте ще подивимось на оці роботи. Мені подобається тут все таке розблюрене, розмазане, багато кістей, багато людина помалювала в фотошопі, це видно. Але основа зі світлом і з оцими блоками, і з хрустящими текстурами це Blender. Подивіться, от сюди така підлога. Тут у нас цей, ну, коли брашем мазюкаєш і розставляються об'єкти. От, я забув, як це називається. Scattering, але у мене є туторіал про це. Тут щось, можливо, процедурне, можливо, ну, виглядає як процедурна генерація з якимись мешами. Виглядає добре, насправді цікаво. Destiny вайбно, це він, я так розумію, розробив асети, із яких потім вже можна і збирають рівні. Так що Louis Laurent, ставимо вподобайку, дивимось арти, підписуємось, їх багато. Погнали до наступного артиста. Так, це у нас Nikodem J. Malec, якщо я правильно вимовляю. Concept Designer and Character Design Studio, Berlin, Germany.
Тут ми бачимо такі ж самі стандартні рішення по блендеру, ну, по туманчику. Це супер тема. Додаєш туманчик і все супер. Гарна композиція, якісь черв'ячки. Це у нас щось таке лавкрафтіанське. Мені сподобалась оця робота. Тут у нас такі цікаві форми, трошки мені нагадало це останній Devil May Cry. Тут у нас така сфера з шипами і така от гілка росте, це як квітка, і воно таке цікаве тут лежить. Згори світло, мені все подобається. Тут у нас велетенський кузнечик, на якому їздять аватар-подібні люди. У нас гриби, у нас туман, гарна композиція, гарні кольори, гарне світло, все супер добре. Так, що тут? Ну, оце мені подобається. Класний кінь, до речі, дивіться, йому світло падає на обличчя, блендер використаний. Можливо, він накидав меші і поставив світло в блендері, а далі вже підмалював, щоб воно було цікаво. Тобто, як бачите, доволі стилізовано, але доволі насичено і цікаво. І такі сміливі мазки, я люблю сміливі рішення. Good, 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 good. Тут у нас, я так розумію, асети для якоїсь medieval frostpunk-like щось, типа, це гріль. Бачите, у людей багато грілів, і вони смажать рибку або якихось черв'яків сосісочних. Оце мені подобається. Тобто, бачите, він зібрав з корабля і дошок, і оцеї мохової криші трав'яної таку земляночку, але вона, ну, як бліндаж. Тобто, хороший такий добротний броньований бліндаж. Нам би такі по всій країні. Подобається ритм оцих штучок з ереєм. Воно так сидить в ландшафті, в рельєфі, і багато варіацій. Оцей мені концепт подобається. Really good. Really good. Really good. І з останніх робіт, як ви бачите, в блендері він зробив, ну, така фоторампа, але тут цікаво оце от світло. Бачите, воно так стоїть, що воно світить прямо на стик і формує таку яскраву лінію. Без неї було би значно скучніше. А людина зробила так, що вона є. І за це вподобайка, лайк. Мені подобається ще цей бекграунд, це якби рампа, але тут у нас такі точечки просторові, і воно цікаво. Значно цікавіше, якщо би тут нічого не було. У нас такі роботи білі. Мені подобається оцей от wiring, такі як з проволоки зібрані кола. Вони трошки такі небрежні, і мені це подобається. Як бачите, більшість артистів, які я дивлюсь, і які мені подобаються, у них такі доволі небрежні роботи.
І, ну, мені здається, це круто, тому що коли люди щось вилізують, то це якась ознака несміливості і невпевненості. Можете побачити. Супер всякі митці, вони просто все намазюкали і довольні. Так, погнали до наступного художника. Це в нас Барт вибачайте, Чоржевський, Варшава, Poland. Ну, це наші польські брати, але концепти дуже цікаві. Прям класичний environment art в такому розумінні, все в одній гамі, такий game dev, game dev. Як бачите, тут у нас пташечки додані для масштабу. Багато використано volume об'єктів, щоб надати глибину. Бачите, от якщо тут не буде цього volume а, то воно буде відчуватись плоско. А людина додала volume, і ми маємо глибину, маємо тут так само маленьких людей для масштабу. І мені подобається, що є футаж з Blender, тобто ми в Cycles дивимося, як це виглядає. Люди роблять кайф в Blender. Тому качайте Blender, вивчайте Blender на моєму каналі. Не забувайте на мій канал підписуватись. І у нас там ще є ще художники. Дивіться, значить, це у нас якийсь Blender Mermaid. Класний камінь з пікселя, скоріш за все. О, дивіться, яка композиція з-під низу. Тут у нас розблюрена частина сідниці цієї прекрасної русалки. У нас є краб, який радіє, він сидить в руці. Я на сканах такий, здається, бачив. І у нас таке з неба біле світло, яке трошки overexposure, класно зроблено, сміливо, одразу видно, що людина знає, що вона робить, і вміє робити те, що вона робить. Так, значить, є такі челіки, нагадують мені, пам'ятаєте, фільм «П'ятий елемент», і там були такі інопланетяні золоті, вони так йшли. От, мені чомусь нагадало це, хоча вони абсолютно не схожі. Такий от гарний концепт. О, знову футаж з Blender, щоб ми побачили, як це виглядає. Ми бачимо там шари, ми бачимо в Cycles рендер, прикольні тіні, прикольне світло. Прям, от супер, що він це додає. Мені подобається, що це додає, бо це робить мої відео значно цікавіше. <laughs> І мені не треба багато напружуватись.
Так, значить, суперські роботи. Зацініть. Оці класні теж. Дивіться, у нас вода така хрустяща, прям трошки вона як пластик виглядає, як resin, але мені це подобається. Воно як miniature vibe має. Тут у нас таке хрустящі буї, якийсь світ після урагану чи цунамі. От всі дивляться, як все розвалилось. У нас в Україні от весь час все так виглядає. Так що знову Blender футаж. Людина зібрала це з досочок. Класно, надихаюче. А це головне. Так що і останній художник в цьому відео, бачите, тримає туманну марку. Знов ж таки у нас туман, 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 міст, сонце. Це дає глибину, це безпроіграшні рішення. Знову у нас такі машинки розбиті, ржаві і ржаві, люди для масштабу. Супер композиція, все, нема чого додати, все класно. Такий у нас постапокаліпсис, десь мост вдалині, туман дає глибину. Що ми сьогодні вивчили? Що додавай туман в кожний свій проект, і ти будеш класним художником. Мені подобається отут світло, особливо воно таке незрозуміло, звідки світить, і чи з неба, чи знизу, але світить, тим не менш. І оці от вода прикольно відрефлектить, і така темна частина знизу, вона відмежовує формат. Він якби тримає знизу як фундамент. Це використовує багато живописців, як цих лендскейперів, які пейзажі роблять. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зробив подібне відео в такому форматі, але про класичних established художників, там як, не знаю, Пікассо, Рембрандт, от всі класики, Дега, Мане, будь-який. Я <laughs> подивився роботи всіх художників, ви не повірите, але це так. Так що я можу зробити огляди, добірку моїх улюблених живописців. Можливо, це буде цікаво, там так само багато є чому навчитись, і ці люди точно це дивились і вчились. Так що на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на цих художників, або принаймні подивіться їх роботи, напишіть, що побачили їх на моєму каналі. Сподіваюсь, ви надихнулись, вивчили щось сьогодні цікаве і щось цікаве побачили. Не забувайте донатити на ЗСУ, кидайте донати, дуже зараз потрібно. Всім пока, до зустрічі в нових неймовірних відео.